Банани. Ну, гарні банани такі. Ціна п'ятдесят одна гривня. Капуста подешевшала, кому треба капуста молоденька, вибір є шикарний. На різних розкладках дуже гарна. Картопля. Картопля по двадцять дев'ять, цибуля тридцять, морква тридцять дев'ять. Молодий буряк ранній п'ятдесят чотири. Старий по двадцять шість. Все одно дорого, для, навіть для старого. Яблука. Яблука вже які там можуть бути яблука, вже вони. Зараз глянемо горішки.